В Южному планують відновити ремонтні роботи на двох міжквартальних проїздах. Будівельники мають завершити капітальний ремонт доріг між проспектом Миру та Григорівського десанту. Також будуть проведені роботи на дорозі за Палацом культури. На ці об'єкти проведуть нові тендери. Зміни до програми хочуть винести на сесію, яка відбудеться 4 травня.
Потрохи є зміни в законодавстві, які дозволяють нам щось планувати і закінчити роботи з благоустрою, з відновлення доріг. І тому ми потрохи починаємо це реанімувати. З підрядниками будуть розірвані договори попередні, які були, тому що вони не відповідають сьогодні це новій політиці. І буде проводитися нові тендера на ці роботи. Зараз проводяться експертизи, йде коригування цих проєктів. Будемо бачити нові цифри, вони будуть, на жаль, більше, але ми бачимо, як воно зараз є. Дійсно, тому це буде два ці проїзди ми плануємо в цьому році закінчити.
Розірвуть договір з підрядною організацією, яка займалася будівництвом двох дитячих майданчиків в місті. До початку процедури підрядника зобов'язали замінити зламані конструкції у парку Приморському на нові, а також встановити гойдалки гнізда на майданчику біля будинку Григорівського десанту 12. Після проведення нових тендерних процедур на ігрових майданчиках зможуть провести запланований об'єм будівельних робіт.
На жаль, у нас багато вандалізму ми бачимо на тих майданчиках, які ми облаштовуємо, і спортивних, і дитячих. Ну, так є, тут зараз просто такий компроміс вже знайшли, що просто це він нам пішов більше на зустріч. Тому що, ну, це дійсно це вандалізм, там це було, ми бачили, що це, ну, як воно трапилося. Ну, але так знайшли таке порозуміння, що він зараз ці там елементи, що ще трохи заменить.
Про ремонтні роботи, які планується провести цього року в місті, дивіться у програмі «Об'єктив».
Ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком.
Гаївки традиційні та сучасні. 22 квітня біля храму Української греко-католицької церкви Южного відбулися танці з нагоди Великодня. Участь взяли зовсім юні та дорослі жителі громади.
Очень круто, спасибо большое организаторам. Натанцевались, напелись. Нам очень понравилось. Спасибо вам.
А ви місцева?
Ні, ми з Миколаєва.
А звідки ви? Через війну переїхали?
Так, вже рік.
Плануєте повертатись?
Ну, пізніше, да. Ну, летом точно еще побудем здесь, а дальше будет видно.
Мені дуже подобається, тут дуже весело і енергічно так. Багато людей, і мене це радує. Тому що в такий час це дуже рідкість така.
Повеселитися.
Раніше знала, що таке гаївки?
Ні, перший раз.
Ці гаївки, вони підносять, вони надихають на перемогу, на захист наших воїнів, щоб ця гаївка перенесла їм частину цього запалу, цього духу, і щоб наша Україна воскресла, щоб прийшла перемога. Слава Україні!
Учасники виконували гаївки різної складності. Ці весняні танці проводяться протягом Великоднього тижня. За повір'ям, такі обряди символізували єдність з природою.
Дай Боже, дай, піділлю я грушечку, гай буде гай. Нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай.
Багато учасників вперше дізналися, що таке гаївки. Допомагали зорієнтуватися їм волонтери.
Взагалі ми готувалися до гаївок ще в школі, бо ми їх маємо проводити. І тому більшість танців ми самі знали. І наша місія була взагалі провести гаївки, щоб люди відпочили зараз, особливо в такий час війни, де завжди напруга є. І тому ми хотіли, навіть тут були люди, які переселенці, наприклад, і ми хотіли зробити якесь їм свято, настрій.
Цьогорічні гаївки в Южному провели вп'яте. Традицію в місті започаткували у 2015 році. Попередні рази захід мав загальноміський формат та відбувався на площі. Зазвичай також є традиція обливання водою.
Обливаний понеділок, на жаль, у нас понеділок дощ поливав всіх. Ось, тому ми цього разу не підключали наших пожежників, бо, чесно кажучи, ми думали, що буде дощ падати. Такі були прогнози зранку, що думали, що буде холодно, вітер. І думаю, що ще водою поливати це занадто. Ось. Але зараз би підійшло трошки, на жаль. Постійно ми шукаємо щось нове, але не завжди вдається щось знайти, тому що насправді ця традиція не настільки поширеною, особливо у нас тут на цих теренах. Тому ми кожного разу щось вишукуємо нове, якісь танці, якісь рухи, щоб було цікавіше. І ті, хто приходить до нас кожного року, щоб вони бачили так само якісь нові танці. Ось. Але стараємося так само триматися з тих стабільно звичних гаївок і таких сучасних банців, які всім подобаються.
Більше відеоматеріалів гаївок можна подивитися у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Пришвидшити перемогу та допомогти ЗСУ в боротьбі з окупантом можна, відвідавши благодійний ярмарок. Волонтери пункту «Соловейки» терміново збирають гроші на автівку для передового підрозділу ЗСУ. Тому організовують ярмарок 29 квітня, де буде здійснено основний збір коштів на позашляховик.
Ми сподіваємося, що в нас все вийде, і ми хочемо за виручені кошти, за донати людей все-таки придбати машину для одного із підрозділів для піхоти, які знаходяться на такій позиції, яку я називаю -0, тому що там дуже і дуже гаряче. Ми знаємо хлопців, є хлопці з нашого тут району, Одеського району, дуже багато там хлопців, і ми вже прийняли таке рішення, що ми їм допоможемо з транспортом, тому що хлопці наразі залишилися без такого засобу пересування, а ми розуміємо, що це життєво необхідно. Не займалися ми транспортом, так, але таким загальним зборами ми прийняли рішення, що ми спробуємо. Ми по минулим ярмаркам бачимо, що, в принципі, виходить зібрати непогану суму. Да, ну, коли ми не займалися такими великими покупками, більш такими меншими там, приборами, різними там, генераторами, ще чимось, допомагали в складчину щось купити. Ясно, що ми охоплювали більший масштаб, щоб допомогти. Але цей раз ми вирішили, що спробуємо так, і будемо сподіватися, що ми зможемо назбирати цю суму, яка нам потрібна.
Волонтери шукають будь-якої допомоги – від приготованих власноруч смаколиків до хендмейду. Усі види товарів або послуг, за які можна виручити кошти для купівлі автівки, стануть в нагоді, кажуть в волонтерському пункті.
І дається нелегко. Ми вже всі, насправді стомлені, я думаю, це теж дає про себе знати, але ми розуміємо, що хлопцям набагато важче, і нам тут ми не маємо права не опускати руки, нічого, працювати, працювати, працювати. Сподіваємося, що люди до нас прийдуть, буде гарна сонячна погода. Сподіваємось, що прийдуть люди, які захочуть щось придбати або взяти участь, або просто задонатити. І сподіваємося на людей. Ми звертаємося вже через Фейсбук до господинь, до майстринь, до кондитерів і всіх тих людей, які можуть доєднатися до ярмарки своєю роботою, своєю продукцією. Ми звертаємось, щоб долучалися. Нам дуже потрібна їхня допомога і підтримка.
У програмі заходу вже анонсовані вулична кухня, дитячі конкурси, фотозони та патріотична акція з бойовими стягами від волонтерів «Незламних». Деталі заходу та контакти на сторінках організаторів.